Субтитры создавал DimaTorzok Это что за новость? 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 Это что за ново

Он, в Московской области родился. Это Набу. Работал, потом вот. активист. Да, Антикоррупционное бюро. А, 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 ну все, я сейчас буду он, оказывается, выбирал место для строительства Байконура. Да. Ну, не, не он, наверное, один, но сказали, он тоже летал на своем Аль-2. и выбирает крахную. <заслужил> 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 Группа захвата. Лицом сюда, куда? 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 Ку не бы теряли лицом сюда. Куда, куда.

Да, да. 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 자막 제공 및 자막 제공 및 광고를 포함하고 있습니다. 这个穿的可以，这个戴的。 Колега, Олег, я принимаю трансляцию сейчас будешь идти? I don't know. а му що це говорить. А ну, звідси підключи відстань до ТБ. Камашек.

Сейчас все поменяются. Закроют все равно, так что не расстраивается. Не, ну не пойдет, не второй эфир. Тож такие. Куда будут заказки? Я сразу придумаю.

Thank mm -hmm. you. I'm <laughs> gonna

Товариші офіцери, уже Все, все, давай. президент України Петро Порошенко. А добре Толя. Вступаючи на службу до Національного антикорупційного бюро України, усвідомлюючи свою високу відповідальність, клянуся завжди залишатися відданим українському народу, Необхідно додержуватися Конституції та законів України. Поважати та охороняти права, свободи і законні інтереси людини і громадянина, в честь держави, бути чесним, сумлінним і дисциплінованим, зберігати державну та іншу охоронювану законом таємницю. Клянуся! Пане президент. Присягу прийнято. Вітаю співробітників, управління спеціальних операцій. Національного антикорупційного бюро зі складанням присяги слава Україні! Петро Порошенко, шановні дорогі співробітники управління спеціальних операцій, шановні панове офіцери, шановні запрошені, дорогі друзі, сьогодні дуже важливий день, не лише в вашому житті в зв'язку з складанням присяги. Сьогодні Ще один черговий і дуже важливий етап створення Національного антикорупційного бюро. Лише два місяці тому детективи Антикорупційного бюро зареєстрували в єдиному реєстрі досудових розслідувань перші кримінальні правопорушення. А сьогодні вже розслідується понад 50 справ. На загальну суму, яка перевищує вже мільярд гривень. Зміни до законодавства, якими було створено Національне антикорупційне бюро і яким були передані з усіх відом саме до Національного антикорупційного бюро, найбільш принципові, найбільш важливі розслідування у справах корупції. Унікальна структура бюро, де сконцентровані в одному органі і оперативні працівники, і аналітики, і силові підрозділи, і детективи, які об'єднують в собі всі необхідні функції для того, щоб рішуче продемонструвати і українському народові. І в цьому світові ефективність української програми боротьби з корупцією. Вже за перші дні своєї роботи, перші тижні, вони довели, що для національного антикорупційного бюро не існує ані закритих сфер, ані недоторканих осіб, ані широких зв'язків. І подивіться, скільки зараз сконцентровано тут уваги України і світу можна переконатися в цьому по кількості камер, які присутні на вашій присязі. Країна, влада і я як президент чекаємо від Антикорупційного бюро рішучої, безкомпромісної і ефективної роботи по викоріненню корупції. В Україні. Зі свого боку можу твердо гарантувати політична воля, яка забезпечує ефективну діяльність антикорупційного бюро, присутня і в українського президента, і в української влади. І я сьогодні тут на вашій присязі. Маю продемонструвати повну політичну підтримку вашим зусиллям. Маю наголосити, що ніхто в нашій країні не застрахований від того, щоб опинитися в полі зору вашої прискіпливої уваги. Жодних зв'язків не дадуть ані індульгенції, ані захисту. Протягом 9 місяців до Національного антикорупційного бюро. Через відкритий конкурс було обрано 347 осіб. Серед тисяч, а може навіть і десятків, 10...